А я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую вас на акцію сім днів в магазині АТБ, або, якщо я називаю ще, промгрупа. А, триває акція знижки по тринадцяте включно серпня. Я вам дякую дуже за коментарі, вдячний за вподобайки. Сьогодні дуже-дуже цікава промгрупа, тому вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. І давайте розпочнемо. Привезли подушки, знову з волокнами бамбука. А, так, середня, не втрачає форму, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Розмір, як завжди, сімдесят на п'ятдесят. За ціною зараз двісті тридцять дев'ять гривень. Не хочете з бамбуком, є точнісінько така сама, тільки з волокнами льна. Подушки на стілець кухонний із зав'язками. Дивіться, які гарні. Надзвичайно приємний матеріал на дотик. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, а розмір сорок на сорок. Гребінець для тварин з кнопкою для видалення шерсті. Ось такі а, щіточки, гребінці. Натискаєте ось на цю кнопочку, і шерсть вся відпадає. Ну, її треба витягнути. Натиснули на кнопочку, і таким чином вона випадає із цієї щітки. Багато різних кольорів. Тут у нас поличка для взуття трирівнева. Дивіться, є а, чорна, біла та сіра. В, тро-, в трьох кольорах. Ціна полички сто тридцять п'ять гривень зі знижкою, майже тридцять відсотків. Халат жіночий двісті двадцять дев'ять гривень, розмір з сорок четвертого по п'ятдесят восьмий. Є різні, а, бачите, кольорова гама різна. І ми зараз один відкриємо, подивимось, що він себе... А, оцей давайте. Ось цей гарний, да? До речі, зроблено в Україні. Наш виробник, склад сто відсотків бавовна. Ось такий халат без рукавів, на замочок йде. А, тут є ще ось такий, а, поясочок. Дві кишені, здається, чи одна, не бачу. З цієї сторони немає, з цієї сторони є. Значить, одна кишеня. Жіноча білизна сліпи в чорному та в сірому кольорі. Ціна п'ятдесят гривень, заокруглюю копійки до більшого для зручності. Так, привезли кіхтіточки для пухнастиків. Дивіться, тут ще якась травичка. Це що, курити чи що? А, так, кольори різні.
Точніше, боковинка можна обрати за малюнком. За ціною сто гривень, знижкою тридцять відсотків. Це, здається, котяча м'ята, якщо я не помиляюсь. Можливо, але от я нюхаю, не можу понюхати. Не чути. Мабуть, котяча м'ята. Так, набір кухонних рушників. В наборі дві штуки. Один кольоровий, один звичайний ось такий. Розмір сорок на шістдесят. Також написано, що зроблено в Україні. Підтримуємо вітчизняних виробників. Вони йдуть, йдуть в трьох забарвлень. Ось такий, ось такий. І ще ось такий олівковий, салат, салатовий. В трьох кольорах. Ціна рушничків, набір сімдесят гривень. Простирадло на резинці сто відсотків катон. І це Узбекистан. Так, дивіться, є в різних кольорах. Можна обрати за кольором. Метр вісімдесят на два. Ну, розмір бачите на екрані. Написано сто відсотків бавовна. За ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. Капці войлочні. Багато різних є. За ціною сто сорок дев'ять гривень. Розміра з тридцять шостого по сорок п'ятий. Дивіться, які всі цікаві різні. Войлочні домашні, або ж можна використовувати їх як гостьові, скажімо. Сушарка пластикова для столових приборів. А, знімається оце денце, як називається правильно. Блюдечко знімається ось це піддон, і вода виливається. Ну, звичайно ж, можна промивати потім. Ціна такого органайзера сушарки вісімдесят гривень. Органайзер для пігулок на цілий тиждень пластиковий. За ціною двадцять п'ять гривень. Кошики пластикові ажурні з ручками та з кришкою. Є ще біленький на вісімнадцять літрів сто сімдесят дев'ять гривень. Своя лінія серветки для господарчих потреб в упаковці десять штук. Можна використовувати для вологого прибирання, для миття. За ціною сорок п'ять гривень. Набір резинок. Дивіться, тут є з такою ниткою блискучою. Є такі матові кислотні. В наборі шість, здається, да, шість резиночок. За ціною сімнадцять гривень. Набір спонжів для макіяжу. В наборі по дві штучки йдуть.
За ціною тридцять гривень. Так, тут щось таке для займання спортом. Упори для віджимання. Тобто можна віджиматись від підлоги, а є ще ось такі упори. Ось як показано на картинці, також для віджимання. Написано, що зручні. А ціна зі знижкою дві штуки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, грібенців тут багато, зараз я відкрию, подивимось. Гребінці по шістдесят гривень. Усі чорні, ось такі матові. Один вид такого. І ось такий круглий. Набір щіток для чищення. Тобто вона чистить в таких місцях, де тяжко дібратись рукою. Не знаю, чи буде зручна щітка. Дві штуки в наборі. Дві штучки в наборі. І ще ось такі щіточки, також дві штуки в наборі. Дивіться, можна чистити а, ці жалюзі, ой, не жалюзі, а ці батареї, а, під обідком унітазу, ще щось металеве. Цікаво, який сам тут матеріал, не розберу, тому що запечатано все дуже добре. Так, будь-які за тридцять гривень, або такі, або такі, тридцять гривень за дві штуки. Так, а тут у нас лол. Це щось для малечі. Так, написано з трьох років. Пляшка з дозатором. Шампунь гель для душу сімдесят п'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. Бомбочки для ванни із сюрпризом. За ціною сімдесят гривень. Так, цей крем ви всі також знаєте, Сила Карпат, з живокостом, з мурашиною кислотою. Ось така п'яткова шпора. Загалом тут дуже багато є різних. сто мілілітрів тридцять гривень, поки що залишається така ціна. Дивіться, а тут вже набір ножів разом із магнітною планкою. Прикріпляєте, і всі ножі у вас будуть на одній планці. В наборі чотири ножа. Бачите самі, які вони є. А, так, є ручки от чорного кольору і є ще сірого кольору. Зараз вам покажу. Ціна такого набору зі знижкою тридцять відсотків двісті дев'ять гривень. Пластиковий органайзер для косметичних паперових серветок, бамбукова кришка, сам є в білому кольорі коробочка і є ще в чорному, я знайшов ось два види. Його можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят гривень.
А тут у нас, дивіться, яка підвісна декоративна полиця. На неї дійсно багато не поставиш, можна а, тільки щось таке, знаєте, легеньке, штучну вазонок якийсь. Білого кольору, дерев'яна, складається просто в пази, впихаєте і все. За ціною дев'яносто гривень. Ефірні олії десять мілілітрів, є багато різних. Ціна сорок гривень. Так, тут у нас кабель а, мікро ю ес бі. А, у мене точнісінько такий самий є, я вже дуже ним довго користуюсь. От дуже хороша якість в цих кабелях. Бачите, тут не пластик, тут інший матеріал. Можете обрати собі за кольором. А, зараз скажу ціну. сімдесят п'ять гривень. Пластикова терка. Ну, сама терка пластикова, контейнер пластиковий, а леза самі металеві. А, з піддоном на дві насадки, ще має дві насадки. Ну і також можна обрати в кольорах, є різні кольори. Синя, салатова. Ціна терочок, а зі знижкою сорок відсотків дев'яносто гривень. Мій обід. Це набір з трьох ємностей круглих, з кришкою пластиковою закручується на триста, п'ятсот та сімсот мілілітрів. Також можна обрати кришки за кольором. Набір п'ятдесят шість гривень. Привезли каструльки невеличкі, а, із кришками. Зроблено в Україні. Каструля емальована на два літри, двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ви просто можете обрати а, із зображенням різних малюнків. Так, добре. І знову піраміда Хеопса. Ось такий набір контейнерів. В наборі чотири штучки. В наборі контейнер на вісімсот мілілітрів, літр чотириста, два триста та чотири літри. Пластик сам а, дуже якісний, кришка герметична, закривається з чотирьох сторін. Ціна такого набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Люмінарк салатники ось такі порційні, шістнадцять сантиметрів діаметр, за ціною сорок гривень. І є ще від Люмінарк ось такі тарілочки, а вони десертні, біла, фісташкова і ніжно-блакитна. В трьох кольорах. Діаметр вісімнадцять сантиметрів, ціна сорок три гривні. Так, це у нас Борарт, це вже не Люмінарк, а ємність а, а, скляна, кришка хорошої якості пластик, закривається герметично з, з чотирьох сторін і має ще ось таку е, пиптик, е, щоб виходила пара. А, так, об'єм, зараз вам скажу, на літр та сорок мілілітрів, ну на літр. сто сорок дев'ять гривень.
Набір пластикових ось таких, не знаю, каструльок, як вони правильно називаються. Але зверніть увагу, вони кожна має носик. У наборі три штуки, велика, середня та маленька. Має носик, має ручку прогумовану і денце також прогумоване, щоб, якщо, наприклад, щось збивали міксером, щоб не ковзала по столі. Має кожна мірну шкалу. Можна обрати за кольором самих ось цих ручок та денця. Ціна набору з трьох штук сто тридцять дев'ять гривень. На півтора літри, два та два з половиною. Так, ось такі тазики. <laughs> Тазик. Із трояндами, з полуницями. Емальований сто дев'ять гривень. Сковорідка, зараз відкриємо, подивимось. Алюмінієва. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Ну, вона дуже важка. Дуже важка. Так, можна використовувати під різні а, плити. Не знаю, як ця фірма. Залишайте коментарі, хто вже купував цю, цієї фірми якийсь а, посуд, сковорідку, будемо вам вдячні. Сковорода зі знижкою триста сімдесят п'ять гривень. Так, сільнички скла-, скляні, ну, можна для спецій. сімдесят мілілітрів, шістнадцять гривень. І знову привезли ось такі баночки. Я пам'ятаю, вони були в попередніх разів, попередній раз були також, але, здається, не ребристі. Скляні, бамбукова кришка, герметична. Бачу, жіночка сьогодні навіть дві штуки забрала. Ціна такої банки сто сорок дев'ять гривень, а на літр чотириста. Ось такі чашки, перламутр, можна сказати, да? Бачите, переливається як гарно. Всі тільки в такому одному кольорі. триста сімдесят мілілітрів за ціною вісімдесят п'ять гривень. Форма для випікання жароміцного скла на два і три літри двісті шістдесят дев'ять гривень. Здається, вони були минулого разу. Дуже багато різноманітних дитячих книжок. Є навчальні, розвивальні. Зверніть увагу, яка гарна абетка з пазлами. Відкриваємо книжку, а тут пазли, тобто кожна сторінка можна розкладати і складати знову. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така розмальовка цікава, є для хлопчиків та для дівчаток. Фломастери вже входять в набір і підставка ще є. Розмальовуєте, ставите на підставку, і ось такий динозавр буде стояти на полиці.
Набір інтер'єрних наліпок три D п'ятдесят п'ять гривень. Пам'ятаєте, в дитинстві, не знаю, у нас в дитинстві ось ці були іграшки, які а, вирощуються трав'я... трав'янчик. А, з голови трава росла, і ми стригли, поливали, і він знову ріс. Тут є різні, різні а, зображення, ось як можна, бачите, підстригати, робити зачіски. Ціна такої іграшки вісімдесят гривень. І якщо ваша малеча любить щенячий патруль, є м'які іграшки а, персонажі щенячого патрулю. Дивіться, які гарні м'яконабивні, ось така мусіндра красива. До речі, сто дев'ятнадцять гривень, я чесно думав, що вона буде поза двісті. І ось така ще габабунка. Ми зустрінемось з вами трішки пізніше в наступному відео, а я вам бажаю всього найкращого, приємного дня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!